Різдвяно-новорічний вир свят вже скінчився. Про нього може нагадувати тільки ще не винесена з квартири ялинка. Для тих, хто не хоче тягнути до весни з питанням позбавлення від головного атрибуту новорічного свята, вже з третього січня почали працювати пункти прийому ялинок. Вони зазвичай являють собою огорожену ділянку, куди можна принести і залишити дерево. В них мешканцям пропонують обміняти новорічне дерево на цукерки.
Дякуємо. Дякуємо, гарного дня.
Локації для збору ялинок з'явилися у місті одразу після Нового року, розповідає майстер обслуговуючої компанії. Але люди не дуже жваво приносять ялинки. Хтось не зміг собі дозволити купити новорічне дерево, іншим до вподоби штучні аналоги, а комусь взагалі не до святкування. Однак все частіше по місту можна побачити ялинку, встромлену у смітник або й взагалі покинуту біля нього. Так би мовити, відпрацьовані дерева не треба викидати, а необхідно здати у відповідний пункт, звідки вони відправляться на переробку, говорить спеціаліст.
Вони потім підуть на утилізацію. Тобто буде, буде робитися папір, буде там компост робитися. Тобто ці ялинки, вони підуть на переробку. Навіщо його викидати? Це деревина. Для чого її потрібно викидати, якщо є пункти прийому, де потім ці ялинки можна буде утилізувати і зробити з них якесь добре діло.
А для когось ялинка – це символ дому, домівки, до якої люди вірять, що обов'язково повернуться.
Ми проживаємо в місті Херсоні. Так зараз, як там неспокійна ситуація, ми приїхали до міста Одеса. І ялинки в нас, на жаль, в цьому році не було, тому що наша ялиночка чекає нас штучна, яка береже екологію, бережемо природу. Повернемося додому, додому, і вона нас буде чекати.
Пункти прийому ялинок будуть працювати до тридцять першого січня. Перелік адрес, за якими є можливість в екологічний спосіб позбутися новорічного дерева, можна знайти на офіційному сайті міста. Щоправда, на Малій Арнаутській дерева вже не приймають, тож треба бути уважним, обираючи локацію, куди відвести ялинку.